Всім привіт! Вітаю вас на каналі QA Quest, і сьогодні ми з вами поговоримо про DAKI retro. DAKI – це не від слова качечка, а це абревіатура чотирьох слів. Що це за слова? Поговоримо далі. DAKI retro або ретроспектива DAKI – це дуже класний спосіб для того, щоб проаналізувати та покращити діяльність команди після того, як завершився спринт. Назва DAKI є абревіатурою чотирьох слів. Перше – це D, drop, тобто треба вилучити ті зайві елементи, які заважають роботі та команді виконувати свою роботу ефективно. Друга буква – це A або A, add, тобто додати. Треба визначити нові дії, які треба додати в команду для того, щоб навпаки зробити роботу більш ефективною. Третя буква – це K, від слова keep, тобто ми залишаємо ті елементи, які і так добре працюють, і ми хочемо, щоб вони і надалі залишалися в процесі. І останнє – це E від слова improve, тобто ми визначаємо ті сфери, які нам треба покращити, і визначаємо кроки для реалізації цього. Для чого взагалі проводиться DAKI ретроспектива? Як ви вже могли здогадатися з попередніх пунктів, це для того, щоб покращити процеси в команді, щось вилучити, що заважає, щось додати, щось залишити, якщо воно добре працює. Але це також про те, що команда має дотримуватися цієї традиції і робити ці ретроспективи, наприклад, там раз на місяць, в кінці кожного спринта або раз на 2 тижні, в залежності в кого скільки триває спринт на роботі. Це також про те, що люди в команді можуть дійсно відкрито говорити про проблеми. Вони не повинні боятися говорити про те, що <laughs> проблема є, якщо це, звичайно, не токсична команда, яка там заклює. Але, тим не менш, повертаємося до суті, команда має розмовляти чесно, відкрито про проблеми, які є в команді, є при виконанні роботи, і вдосконалювати цей процес. Тобто це, в першу чергу, про спілкування та вдосконалення процесів. Для кого взагалі корисна ця DAKI ретроспектива? Насправді для будь-якої команди, для будь-якої сфери, галузі можна її адаптувати під себе, тому що це, перш за все, про вдосконалення процесів і взагалі покращення роботи та її ефективності. Коли проводити DAKI ретроспективу? В принципі, ви можете визначати індивідуально час, коли вам проводити цю ретроспективу. Наприклад, в мене на проєкті вона проводилася в кінці кожного спринта, тобто раз на місяць. Або також ви можете її проводити в кінці проєкту, якщо це якийсь там невеликий проєкт. Або, знову ж таки, в кінці кожного спринта, там раз на місяць, раз на 2 тижні, або коли у вас взагалі просто виникає потреба і ви розумієте, що вже пора її провести. Як провести DAKI ретроспективу? По-перше, треба підготуватися. Якщо ви працюєте офлайн в офісі, то підготуйте якісь там маркери, фліпчарти, тобто там якісь дошки, на яких ви будете там малювати, писати те, що там потрібно вам вилучити, покращити, залишити і так далі.
Якщо це онлайн, як мені здається, зараз в більшості це проходить, то просто відкрийте певний додаток, я вам розповім про два додатки пізніше. Це дуже зручні додатки, де ви можете просто написати там в карточку те, що потрібно там зробити, там покращити або прибрати, неважливо, і ви її там прикріпляєте в відповідну колоночку і потім її обговорюєте. Друге, це треба пояснити команді взагалі правило, розказати, що є 4 секції: це вилучити, додати, зберегти та покращити. І відповідно до цих там сфер ви виділяєте 4 колоночки і кожен пише в потрібну колоночку те, що він вважає за потрібне вказати. Третє – це провести мозковий штурм, тобто кожен член команди має подумати над тим, що можна вилучити, залишити, покращити або додати взагалі щось новеньке. Після того, як кожен член команди написав картки та прикріпив їх на дошку, то обговоріть ці картки, нехай кожен член команди висловиться, обґрунтує свою думку, і надалі ви вже можете або залишити цей пункт, якщо він дійсно там доречний, або прибрати, якщо він недоречний. Далі створіть план дій. Після того, як ви все обговорили, створіть план дій покращення, як ви будете крок за кроком приходити до того, щоб зробити щось новеньке, те, що ви обговорили. І останнє – це логічно завершити ретроспективу, підбити підсумки, що було добре, що було недобре, що покращити, що залишити. Тобто зробити такий повний підсумок і завершити на цьому ретроспективу. Ще декілька додаткових порад для того, щоб провести цю DAKI ретроспективу. Перше – це сфокусуйтеся на позитиві. Критикувати може кожен, але помічати позитивні моменти також потрібно, тому що вони будуть надалі мотивувати працівників робити краще, бути більш відкритими, говорити чесно взагалі про процеси в команді. Використовуйте таймер. Давайте, наприклад, на кожну колонку там по, не знаю, там 5 хвилин, або, наприклад, на всі 4 колонки давайте там 15 хвилин. І ось у вас є певний час, ви сфокусовані на тому, щоб за цей час зробити всі записи і прикріпити їх в потрібну колонку. Також не забувайте відстежувати прогрес. Мало того, що ви просто один раз там зробите ретроспективу, щось почнете покращувати, про щось забудете, можливо. Важливо прослідковувати, повертатись до того, що було раніше, і дивитися, як є зараз, на якому ви етапі знаходитеся. Зробіть ретроспективу звичною справою, введіть, наприклад, її кожного місяця, там, після кожного спринта або після кожного маленького проєкту, як ви вважаєте за потрібно. Але головне, щоб це було регулярно. Так ви, звичайно, зможете відстежувати прогрес. Це буде набагато простіше, тому що ви зможете повертатися до минулих ретроспектив і дивитися, що тоді ви обговорювали, які були проблеми, про що домовилися і що є зараз, і так далі.
Які інструменти використовувати для ретро? Я винесла лише два, тому що ми, наприклад, на проєкті використовували Miro, це перший, і ви можете також подивитися для себе, дізнатися, де вам зручніше, як взагалі ним користуватися. Я залишу всі посилання в описі під відео, тому переходьте та ознайомлюйтеся. І друге — це TeamRetro, це також сайт, який предназначений для того, щоб проводити ретроспективу, тому все банально просто. Заходите, дивитеся, де вам зручніше, і вирішуєте. Звичайно, в Гуглі можна знайти безліч посилань на різні інструменти, де можна проводити ретроспективу. Немає насправді різниці, де ви її будете проводити, робіть так, як вам зручно. Це просто мої такі інструменти, які я вам даю, ваше право <laughs> використовувати або ні. Дякую за вашу увагу, дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Я буду рада будь-якому фідбеку. І до зустрічі!